Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Хочу показати вам, що буде з акційними цінами в період з третього по дев'яте вересня. Бажаю приємного перегляду. Ковбаса від своєї лінії губернська напівкопчена. Вага упаковки чотириста двадцять грамів і ціна за цю упаковку сімдесят дев'ять п'ятдесят. Салямі фірмова. Ціна тут за один кілограм двісті вісімдесят три гривні. М'ясна лавка «Своя лінія». Ковбаса тірольська напівкопчена від торгової марки «Добров». Але звертайте увагу, бо є ще й від м'ясної лавки, теж тірольська. Акційна, власне, від «Добров». триста шістдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Ще вам скажу орієнтовну вагу триста шістдесят грамів. Орієнтовна вага. Балик святковий, м'ясна лавка «Своя лінія». Ціна за один кілограм триста вісімнадцять гривень. Ковбаса куряча варена, вага триста грамів від ковбасного ряду «Розумний вибір». Ціна за упаковку тридцять сім гривень. Кому складно слухати, так би мовити, на слух, то включіть собі субтитри. І буде це прописано словами, і так буде легше з цифрами в майбутньому. Сардельки із м'яса птиці австрійські. Ціна за один кілограм двісті шістнадцять гривень. М'ясна лавка. Сир плавлений Молендам, вага сімдесят грамів. І є декілька смаків на вибір. Гриби, голландський та вершковий. І ціна акційна шістнадцять п'ятдесят. Масло ферма сімдесят три відсотки жирності, вісімдесят п'ять сімдесят. Вага сто вісімдесят грамів. Молоко яготинське жирністю два і шість відсотки. вісімсот сімдесят грамів сорок дві гривні. Питні йогурти від Галичина. Полуниця або злаки триста грамів двадцять п'ять гривень. А ще буде акційна ціна на йогурти Галичина, смак персик, абрикос та ягідний мікс вісімсот сімдесят грамів п'ятдесят сім п'ятдесят. Але акцентую вашу увагу, що є ще інші смаки, на них акції не буде. Йогурти Ростишка сто п'ятнадцять грамів, смак полуниця, банан та персик десять сімдесят. Сирок глазурований, торгова марка «День у день» з вареним згущеним молоком, з полуницею та з кокосом. тридцять шість грамів десять гривень.
Йогурти від торгової марки Дольче двісті вісімдесят грамів. Всього є сім смаків асортименті і акційна ціна двадцять дев'ять п'ятдесят. До речі, як попереднього разу була на них акція, їх просто змели, всі розкупили, всі до одного. Я була здивована насправді. Так, є, як бачите, смаки різноманітні. Майонез від Щедро Провансаль. триста грамів в упаковці, акційна ціна тридцять дві гривні. Майонез Щедро Провансаль чотириста грамів за сорок одну гривню та тридцять копійок. І майонезний соус салатний від торгової марки Щедро триста грамів за двадцять п'ять двадцять. Зелений горошок від торгової марки День у день. Вага чотириста грамів тридцять чотири тридцять. Кукурудза супер солодка від торгової марки День у день. Теж акційна ціна тридцять чотири тридцять, а вага інша триста сорок грамів. Солоденька стевія – це замінник цукру. Вага в упаковці двісті вісімдесят грамів, а ціна сто гривень. Сухі сніданки Акса триста тридцять грамів за п'ятдесят чотири вісімдесят. Шоколадний та фруктовий варіант буде з акційними цінами. Торгова марка День у день. Соки та нектари об'ємом один літр. Томатний за сорок гривень. А усі інші варіанти будуть по тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Трохи перегнула. <laughs> Не всі варіанти, а чотири. Чотири варіанти будуть з акційними цінами. Це ось такий нектар мультивітамінний, яблуко гранат, яблуко виноград і мультифруктовий. Живчик об'ємом пів літра за дванадцять вісімдесят. Літр та сто п'ятдесят мілілітрів за двадцять дві гривні та десять копійок. І живчик об'ємом два літри. Смак груша яблуко за тридцять дві гривні та десять копійок. Пепсі об'ємом один літр без цукру або з цукром. Ціна акційна двадцять три гривні. Пряники від своєї лінії із начинкою зі смаком абрикосу або зі смаком вишні. Акційна ціна двадцять шість п'ятдесят за триста грамів.
Зефір рожево-білий від своєї лінії триста грамів за тридцять три. А ще є ось такий із апельсиновою начинкою, також триста грамів і ціна тридцять вісім. Шоколад Корона Макс Фан сто п'ятдесят грамів дев'яносто гривень. Вагові цукерочки вафельні Джек від Конті. Ціна за сто грамів двадцять одна гривня. Не три на гривню, як колись, хто пам'ятає. <laughs> Цукерки вагові від Рошен Candy Nuts сто грамів сімнадцять гривень. Батончики від Рошен. Всі чотири смаки будуть з акційними цінами шістнадцять п'ятдесят. Шоколад від Рошен Лакмі. Всього п'ять варіантів начинок, буде акційна ціна тридцять п'ять п'ятдесят. Пластівці вівсяні Deluxe Foods and Good Selected п'ятсот грамів, є дрібнозернові, є крупнозернові, акційна ціна тридцять чотири десять. Рис від торгової марки Deluxe, Басматі та Жасмін. один кілограм в упаковці і акційна ціна сімдесят гривень. Реберця для грилю від Глобіно. Ціна за кілограм двісті вісімдесят дев'ять гривень. Орієнтовна вага одного такого пакетика, ну тут різний діапазон, і п'ятсот, і шістсот з копійками, тобто як, як який пакетик. Олія соняшникова рафінована, об'єм три літри. І акційна ціна двісті шістнадцять п'ятдесят. Тут, бачите, подвійно вказано і в грамах, і в літрах. І об'ємом пів літра буде акційна ціна тридцять дев'ять сімдесят. Олія від своєї лінії рафінована. Шпроти в олії сто шістдесят грамів, п'ятдесят гривень тридцять копійок. Кілька балтійська нерозібрана, обсмажена в томатному соусі двісті п'ятдесят грамів тридцять чотири десять. Чипси люкс хвилясті. Три варіанти з акційною ціною. Вага сто двадцять п'ять грамів, сорок одна гривня. Смак паприка, сметана та цибуля та сир.
Сьомга слабосолена філе шматочком від Норвен двісті десять грамів за двісті шістнадцять гривень. Оселедець від Норвен філе в олії двісті п'ятдесят грамів за п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Паста з ікрою океанічної риби від своєї лінії сто вісімдесят грамів тридцять одна гривня. Креветки не розібрані варено-морожені дев'ятсот грамів, розмір дев'яносто сто двадцять за сто дев'яносто гривень. Морозиво від торгової марки Ласунка Стоп Наркотик двадцять гривень п'ятдесят копійок. Морозиво Каштан від Розумного вибору десять гривень. Морозиво Ескімо Великан Ласунка. Вага сто грамів. Ціна двадцять чотири п'ятдесят. А ще акційна ціна буде на морозиво Ласунка, стакан Великан, какао і ось такий вишня абрикос сімнадцять п'ятдесят. Таке морозиво, смак кокос, ціна сімнадцять п'ятдесят. Торгова марка Ласка. Морозиво Магнат, вага п'ятсот грамів і є три варіанти смаків. Малиновий чізкейк, такий варіант, манго апельсин і новинка горіховий смак. дев'яносто три гривні. Чай чорний Мономах, кенійський листовий, вісімдесят грамів, сорок вісім гривень. Чай чорний Мономах, вісімдесят грамів. І ось такий варіант. Ціна п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. Чай чорний Мономах, цейлонський дрібний, в пакетиках двадцять п'ять штук, двадцять вісім п'ятдесят. І ще буде ось такий варіант. Це є ароматизований суміш зеленого та чорного. тридцять пакетиків, тридцять дві гривні тридцять копійок. Чай у пірамідках Tea Moments. двадцять штук в упаковці. Акційна ціна сорок дві гривні та двадцять копійок. І ось цей теж в рожевій упаковочці. А зелені чаї по сорок три гривні та двадцять копійок. А ще асорті Tea Moments чотири смаки, сім пакетиків за п'ятдесят сім. Кава розчинна сто сорок грамів двісті шістдесят гривень. Картна. Кава мелена еспресо двісті п'ятдесят грамів двісті п'ятнадцять. Кава еспресо італьяно один кілограм у зернах за шістсот тридцять.
Вода Оболонь, але вона зі смаками. Зі смаком беліні та полуниця Маргарита. Об'єм два літри. Акційна ціна двадцять три гривні. Напій ізотонічний сімсот п'ятдесят мілілітрів двадцять шість. Соки та нектари від своєї лінії двісті мілілітрів. Два буде акційних: яблуко полуниця, ось цей варіант, і мультифруктовий. Ціна дев'ять тридцять. Вода трускавецька п'ятсот мілілітрів за вісім п'ятдесят. Вологий корм «Розумний вибір» для котів сто грамів десять гривень. Туалетний папір «Сніжна панда» Супер Абсорб двошаровий чотири рулони сорок дев'ять сімдесят. Вологі антибактеріальні серветочки. Своя лінія шістдесят штук двадцять сім гривень. Такі серветочки косметичні двошарові сто п'ятдесят штук за двадцять вісім. Від торгової марки «День у день» ватні палички двісті штук дев'ятнадцять п'ятдесят. Ватні диски від торгової марки «День у день» в упаковці сто двадцять штук. Ціна двадцять шість п'ятдесят. Змінні балони до автоматичного освіжувача. Такі аерозолі від своєї лінії двісті п'ятдесят мілілітрів сорок дві гривні. Фейрі миючий засіб Гранат сімсот п'ятдесят мілілітрів сто дві гривні п'ятдесят копійок. Засоби від Сіф антижир та антиналіт з розпилювачем п'ятсот мілілітрів сімдесят п'ять гривень. Сіф крем для чищення Актив Лимон п'ятсот мілілітрів шістдесят п'ять п'ятдесят. Засіб миючий Аріель Аквапудра два кілограми двісті п'ятдесят грамів двісті сорок чотири. Кондиціонер пом'якшувач для тканин два літри сто шістдесят. Power Deluxe засіб миючий рідкий універсальний два кілограми вісімдесят п'ять гривень. Кисневий відбілювач Персоль О два двісті грамів сімнадцять п'ятдесят. І оксі для кольорових речей плямовивідник теж двісті грамів за двадцять п'ятдесят. Бальзам-ополіскувач Дафт. Дафт. Даф. Даф. Об'єм двісті мілілітрів, ціна дев'яносто чотири гривні. Шампунь від Даф об'ємом чотириста мілілітрів за сто двадцять сім.
Гель для душу Dove двісті п'ятдесят мілілітрів за сімдесят дві гривні. Зубна паста Sensodyne відновлення та захист сімдесят п'ять мілілітрів сто десять гривень. Зубна паста Sensodyne щоденний захист м'яка м'ята шістдесят п'ять мілілітрів сорок вісім гривень. Зубна паста Sensodyne відбілююча дев'яносто три гривні. Щоденний захист, об'єм сто мілілітрів вісімдесят вісім. І ще один варіант сто мілілітрів дев'яносто шість. Щоденні прокладки Bella двадцять штук двадцять чотири п'ятдесят. Для критичних днів Bella шістнадцять штук п'ятдесят дві гривні. Такий варіант в упаковці двадцять штук п'ятдесят дев'ять. Прокладки урологічні Сена Леді п'ятнадцять штук сімдесят дев'ять. Підгузки для дорослих десять штук, розмір М сто двадцять дев'ять. тридцять штук, розмір М триста шістдесят дев'ять. Розмір L десять штук за сто сорок дев'ять. І розмір L тридцять штук триста дев'яносто дев'ять. На цьому буду закінчувати відео. Дякую, що додивилися його до кінця. До нових зустрічей у нових відео.